Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. В даному відео буду розказувати, що таке ліквідація, як запобігти ліквідації та чому варто заходити на менші суми. Почну з того, що ліквідацію буде писати вам внизу при відкритті позицій, або ж, якщо ви будете відкривати і вписувати суму, ви зможете нажати ось тут на цю кнопочку Calculate і побачити заздалегідь вашу ліквідацію. Так, давайте змінимо мову. Наприклад, у мене є на рахунку 106 доларів. І я хочу зайти лонг на BTC. Отож, що я роблю? Вставляю ринок собі, тому що хочу швиденько зайти. І, до прикладу, на 10% від депозиту, що є багато. Тут нам пропонує розрахувати ціну ліквідації заздалегідь. Нажимаю сюди. Як бачимо, якщо я зайду лонг, то ціна ліквідації буде 98 тисяч. В той же час, якщо шорт, це 125. Давайте збільшимо суму і побачимо, чи щось поміняється. Так, бачимо, на лонгу вже 107 тисяч, на шорті 117. Отож, давайте я зайду лонг. Супер. Я зайшов, і у нас, як бачимо, ціна ліквідації буде ось тут писати. Ви можете замітити, що вона змінилась. Тут писало 107 тисяч, тут пише 106. Таке буває зазвичай, там не враховує усе достатньо чітко, як потрібно. Тому майте це на увазі. Я зайшов крос, тобто використовую зараз усі кошти, які є на балансі маржі. Давайте тепер, якщо, наприклад, BTC впаде до 105 тисяч, що відбудеться? Наші усі кошти, які знаходяться ось тут, вони автоматично підуть в ринок і вони з нас спишуться. Тобто вони якомусь там дядьку, який стоїть в шорті, прийдуть до нього. Там залежно, чи шорт, чи лонг у вас відкритий. Тобто вони підуть автоматично по маркету в ринок. Ось це і буде вся ваша ліквідація. А тепер як запобігти ліквідації? Щоб її посунути, наприклад, ви втрачаєте свої кошти і хочете зменшити ціну ліквідації, щоб не втратити. Для цього нам потрібно докинути на баланс маржі ще кошти. А якщо зараз 105 тисяч, то щоб зменшити удвічі, нам потрібно докинути ще 100 доларів. Нажимаєте переказ і переказуєте з фінансування на єдиний торговий аккаунт.
Також хочу замітити, що кошти будуть списуватись при ліквідації тільки з єдиного торгового аккаунту. З фінансування вони ж не списуються. Давайте закриємо позицію. А що ж міняється, якщо ми будемо ставити ізольовано? При ізольованій позиції ви втрачатимете тільки ті кошти, при яких ви заходите в позицію. Отож, до прикладу, ви хочете зайти на 10 доларів, пишете ось тут. І якщо буде ліквідація, то ліквідне вас і спише кошти тільки коли ви втратите 10 доларів, тобто буде там мінус 10 доларів писати, і автоматично позиція закриється і ви втратите ці кошти. Можна сказати, що при ізольованій ви заходите на ту суму, на яку готові втратити, тобто яку готові втратити. В той же час, якщо крос, це ви ризикуєте усім своїм балансом на рахунку. Щоб збільшити ціну ліквідації або ж зменшити, наприклад, шорт зайду, ось бачимо ціну ліквідації доволі близько. А щоб її віддалити, нажимаєте ось тут і, наприклад, на 10% ви хочете віддалити її. Так, 124. Це забагато, так? Давайте ось так. 116. Нажимаєте підтвердити, і ваша початкова маржа змінюється на 36 доларів. Тобто, якщо угода дійде сюди, то ви втратите 36 доларів уже замість тих коштів. Щоб назад вивести, нажимаєте отут зменшити і забираєте. Так, забрали знову і бачимо, зменшили. Тепер ми втратимо тільки 14 доларів. Замітьте, це працює тільки в ізольованій, ізольованій маржі. В крос так не можна. З цим усе зрозуміло, закриваємо. Тепер поясню, багато є розумників, які думають, що біржа заробляє на ліквідаціях. Це неправда, тому що уся торги, наприклад, ви відкрили угоду, усі ті монетки, вони йдуть в ринок. Вони не йдуть, ваші кошти, до біржі, вони віддаються там якомусь ваську, в якого відкрито позиція лонг чи шорт, вона в нього заповнюється.
Можна сказати, що біржа заробляє з ліквідації лише в тому випадку, що вона трішки більше отримує комісії. Тому що зазвичай, коли ви відкриваєте позицію, з вас списується певна частина коштів за відкриття і за закриття. В той же випадок, якщо ліквідація до вас приходить, автоматично позиція закривається, то там трішки більше комісії, і вона йде до біржі, так. Але прям таких масштабних якихось заробітків вона з цього не має, і вона не контролює ринок і не робить там різні сквізи. Це якщо брати нормальні біржі, Binance, Bybit, там OKX. А звісно, є різні біржі MEXC, там бувають різні маніпуляції зі сторони біржі, але там зовсім уже інша історія, тому на це ми не будемо зважати. Дякую вам за увагу та до зустрічі!